Цей пам'ятник пролетарському письменнику Максиму Горькому стоїть у центрі Комишувахи чи не з середини минулого століття. Коли його встановили і чому саме тут, місцеві вже не пригадують. Сьогодні він виглядає ось так. Хтось здер з буревісника кам'яне обличчя.
Великі трави були, ту назву вони.
Втім, місцевого учителя історії Миколу Тимофієнка це не засмучує. Він вважає, що Горький простояв тут зайвих три десятки років. І дивина, що добрі люди не прибрали його раніше.
Він вважав, що не існує ні України, ні української мови не існує, існує тільки Велика Росія і тільки російська мова.
Горький побував у цій місцині проїздом, розповів учитель. На початку тридцятих років минулого століття, після того, як письменник подивився у Запоріжжі завершення будівництва Дніпрогесу, попрямував до славетної на той час Пологівської комуни. У Комишувасі зупинився на пару годин, повертаючись назад до Запоріжжя. У ті роки тут працювала чайна чебуречна, і місцеві залюбки частували буревісника.
Розмовляв із комишувасцями біля чайної, от, розмовляв, як говорили очевидці, лише російською мовою він, от, і, і е, вважав тоді українців-комишувасців, називав він малоросами. Дуже любив випити чарку одну другу, от, разом із чоловіками з Комишувахи. От, і тому от, саме очевидно цим, що він любив випити, він комишуваським чоловікам тоді і сподобався.
Пам'ятник заїжджому гостю поставили пізніше. Місце обрали не випадково. Тоді тут працювала перша в Комишуваському районі цегляна середня школа, зведена ще у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Стара будівля зберігається і дотепер. Щоправда, вже у новітній час російські ракети пошкодили на ній дах. Протягом двох років нинішньої війни вони гатили по старих школах селища неодноразово і зрештою зруйнували вщент пам'ятки історії та архітектури місцевого значення, а разом і сільську церкву, що неподалік. Так і стоїть Горький з розбитим обличчям посеред руїн. Була в Комишувасі й вулиця Горького, разом із іншими віднедавна перейменована. Колишня Московська, нині Патріотична. Провулок Комунарський, тепер Весняний. Загалом у громаді цієї весни повністю завершився процес перейменування вулиць і парків, повідомили у селищній раді.
Ну, можу привести вам приклад, там вулиця Горького перейменована на вулицю Робітничу, вулиця Чкалова на вулицю Юності, вулиця Жовтнева на вулицю Волі, вулиця Першотравнева на вулицю Перемоги, ну і таке інше. Ну, цей процес у нас вже завершено.
У громаді тридцять населених пунктів. Вулиці перейменовували поетапно. Розпочали процедуру ще кілька років тому і нещодавно змінили останні двадцять назв, пов'язаних із радянською та імперською добою.
Працювала робоча група, очолював її Ласько Анатолій Григорович, було винесено рішення на сесію, депутати проголосували і було перейменовано вулиці. Проводили обговорення на сайті, так спілкувалися з людьми, ну і прийняли рішення. Ну, заперечень не було щодо е, саме назв цих вулиць.
Головний принцип, якого дотримувалися під час перейменування – нові назви вулиць мають бути милозвучними, патріотичними, у них не можуть відображатися імена одіозних особистостей, у пріоритеті імена героїв-захисників України. Ольга Ларіонова, телеканал М Т М.